Шановний голово та присутні, всі ви, мабуть, знаєте, що у грудні місяці цього року завершує свою роботу Кременчуцький клінічний шкірно-венерологічний диспансер за рішенням Полтавської обласної ради. До депутатської групи «Мій Кременчук» при Кременчуцькій міській раді звернулися мешканці міста Кременчук та колектив Кременчуцького відділення комунального підприємства Полтавський обласний клінічно-шкірно-венерологічний диспансер Полтавської обласної ради з проханням вирішення питання збереження Кременчуцького відділення шкірно-венерологічного диспансеру. Населення міста Кременчук та агломерації становить 460 тисяч. Це станом на 1 січня 2021 року. Сюди входять Кременчук, Горішні Плавні, Світловодськ, Кременчуцький, Козельщанський, Глобинський, Світловодський, Онуфріївський райони. Населення міста Полтави та агломерації майже 583 тисячі. Різниця населення невелика, але як можна залишити таку кількість людей міста Кременчука та районів без належної специфічної медичної допомоги? У лабораторії відділення проводять дослідження дерматологічного профілю: сифіліс, короста, демодекс, гонорея, трихомонади, хламідії, кандіда, мікроскопія та паразитарні гриби, клітини пухирчатки, червоного вовчака, герпесу, еозинофілію пухиря, дослідження соку простати, бліду трепонему в темному полі зору. Ну, наприклад, мікроскопія волосистої частини голови дитини вимагає призначення таблеток, які в процесі лікування повинні зменшувати в дозі на основі специфічних аналізів протягом 80 днів. Звичайно, можна звернутися і до приватного лікаря, але на сьогоднішній день не всі в змозі через важкий фінансовий стан. В нашому місті державні медичні заклади такі обстеження не проводять. Лабораторія диспансеру здійснює консультативні дослідження щодо венеричних інфекцій за запитами інших медичних закладів. Кременчуцьке відділення має велику базу пацієнтів венеричних захворювань з 1990 року. Ці дані використовуються для виявлення та відстеження хворих міста та моніторингу лікування. Наприклад, аналіз пацієнта, який хворів у минулому сифілісом, буде позитивним до кінця його життя. Завдяки такій базі даних можна швидко визначити тактику ведення пацієнту, у тому числі і вагітних жінок. За період військового вторгнення збільшилася кількість звернень через укуси бліх та клопів, як наслідок тривалого перебування в укриттях. Окрім діагностики та лікування пацієнтів, лікарі проводять медичні огляди військовим, абітурієнтам для роботи і опіки. Збільшилася кількість звернень щодо дистанційного лікування військових від родичів та товаришів по службі.
Велику частину пацієнтів складають інваліди дерматологічного та дерматоонкологічного профілю. Такі хворі потребують систематичного контролю, спостереження та лікування. На сьогоднішній день працює 5 лікарів. Один лікар на
Продовжити дайте, будь ласка.
ще одну хвилину. На 0,75 ставки, 3 на 0,5, 1 на 0,25, але з початку вторгнення без збереження. Одна медична сестра, яка, до речі, приїжджає з-під Полтави і на сьогоднішній день не обізнана у сфері своєї діяльності. Два лікаря-лаборанти. У 2022 році в диспансері працювало 10 лікарів, на сьогоднішній день 4. Тому пацієнти чекають свого прийому по тижню, а то й півтори. Згідно звіту НЗСУ, за період з січня по червень 2023 року Кременчуцький диспансер заробив 3 мільйони 752 тисячі гривень. Грошові надходження по касі за цей період склали 321 тисячу 577 гривень. Щомісячно це 30-80 тисяч гривень. Комунальні послуги за рік складають всього 100 тисяч гривень. У період опалення це буде 450-460 тисяч гривень. Отже, зважаючи на необхідність забезпечення гідних умов для кременчужан і важливість даного питання та керуючись статтями 13, 1, 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статтею 49 Закону України про місцеве самоврядування України, прошу надати доручення відповідним службам та підрозділам щодо вирішення питання збереження або передачі Кременчуцького відділення шкірно-венерологічного диспансеру. Дякую за увагу.
Дякую. Геннадій Михайлович з місця.
Я хотів би добавити, тут, по большому счету, нам треба зробити, напевне, рішення та звернутися депутатів міської ради до обласної ради о передачі даного об'єкту взагалі в цілому як комплекс, як об'єкт, там немає там ніяких там питань, там, що це приміщення, там обов'язково питання не стоїть за приміщенням, стоїть в цілому взагалі як комплекс.
Звернення, так.
От таке звернення треба зробити і не відкладати, я думаю, що треба оперативно зробити.
Підтримую Геннадія Михайловича. Дивіться, обласна рада, чи як її можна ще назвати, вона прийняла рішення про ліквідацію нашого обласного аптечного складу. Знаєте, на вулиці колишній Пролетарській, на вулиці Небесної Сотні, зараз ця будівля закинута, невідомо, хто її охороняє, там постійно відбуваються якісь ситуації, які завершуються викликом поліції тощо. От мені здається, що обласна влада взагалі не дивиться в бік Кременчука. Ми нарахували з Тетяною Григорівною, стільки сотень мільйонів перераховано було в обласний бюджет тільки від ПДФО з міста.
364 мільйона станом на 1 жовтня.
364 мільйона. А стільки з них повернулося до Кременчука у вигляді субвенцій, допомог?
Зараз підраховуємо, але це дуже мала сума.
Але це, якщо буде 64, то добре.
Да.
Ці люди, які сидять в обласній раді, заробили на нашому місті, на кременчужанах, за цей рік 300 мільйонів гривень. Вони їх витратили на реалізацію своїх амбітних, класних проєктів в своїй рідній Решетилівці. Там є гарний скейт-парк, гарні дитячі майданчики, гарний ремонт в їхньому агроколеджі. Все це робиться в Решетилівці, в центрі Полтавської області, звідки, як виявилось, голова обласної ради. І зараз вони закривають систему медицини по всій області, тому що з Решетилівки, бо там живуть, до речі, керівники області, колишні жили, до Полтави це десь 10-15 кілометрів. В принципі, гарне приміське селище, з якого можна їздити на роботу і додому. І дорога там непогана. А міста Глобине, Кременчук, Лохвиця, всі інші, вони забуті. Тому я думаю, що треба на наступну сесію підготувати звернення. Геннадій Михайлович абсолютно правий з цього приводу. Ми готові підтримувати даний медичний заклад, тому що розуміємо, що він надає допомогу і кременчужанам, і вимушеним переселенцям, і люди, які проживають в нашій агломерації. Абсолютно правильно Наталя Іванівна сказала про те, що це не лише Кременчук, це і Козельщина, це і Кобеляки, це люди, які сюди їдуть, тому що ближче медицини немає. І те, що Полтава хоче сконцентрувати все в себе, згадайте, на сесії обласної ради вони ділили посаду керівника одного з лікарняних закладів. В цей процес не вмішувався тільки, мабуть, президент України. Тому що для них це бізнес. Це люди прийшли з бізнесу і вони повернуться в бізнес. Але робити бізнес на житті і здоров'ї кременчужан, я впевнений, що депутати міської ради їм не дадуть. Тому я пропоную підтримати звернення
Я еще хотел добавить.
депутатської групи.
Знаете, что еще хочу сказать? Вообще, по большому счету, вот такие подобные объекты, если находятся там в каких-то там городах, да, в области, вообще, в первую очередь, должны звертатися до міста, до міського голови, до депутатів міської ради, звертатися стосовно того чи іншого об'єкту. Маєте ли ви там бажання там забрати даний об'єкт чи ні? Тоді вже приймати такі рішення, там закривати. Ну, элементарные вещи, поэтому.
Геннадій Михайлович, я вам відверто скажу. Мені вчора написали, ну, ви знаєте, я з молодіжного, у мене там дуже багато людей, які пишуть в Фейсбуці різні речі. І сварять міського голову, і пропонують, і як Березянський вимагають щось заасфальтувати. Вони написали, а чому обласна влада від вас никається? Ну, ви знаєте, це слово, сленг молодіжний наш той. Я кажу, ну не знаю, тому що в них, мабуть, є якісь питання чи щось вони.
Я вважаю, це якась заборона має бути.
Тому я пропоную, щоб вони не никалися. Ми завтра підготуємо, чи в понеділок підготуємо проєкт звернення, на наступну сесію винесемо і запропонуємо позицію. Тим паче, що заклад працює.
Вони навіть самі на себе працюють.
Те, що з 10 лікарів лишилося 4, це погано.
Самі на себе працюють.
Да, хтось з них знайшов себе в приватному бізнесі, а хтось може працювати в комунальній системі і допомагати людям, тому що не всі мають кошти піти до приватного спеціаліста.
Я думаю, що
Тому я пропоную, шановні колеги, підтримати даний депутатський запит.
Зараз є новий проект, я вам скину, перешлю.
А що хочуть?
Подивіться.
Руслан.
З дискоклуба літній кінотеатр зробили.
А, з дискоклубу в Решетилівці треба зробити літній кінотеатр. Підтримуємо дане звернення.
10 мільйонів.
10 мільйонів гривень всього. Ну це копійки. Розумієте, йому хочеться дивитися кіно. Хай сідає в свій Range Rover, на якому він приїхав в обласну раду, затарює його водою, яку він привіз і сказав, що її треба в Маркетопті продавати, і дивиться кіно.
Ще треба забороняти такі речі, забороняти. Так що там радіо
Я думаю, що ця людина розуміє, про кого мова.
А не можна звернутися, допустим, з таким проханням на уровень Верховної Ради стосовно таких питань, наприклад, що вони это,
Геннадій Михайлович, люди не чують під собою землі, вони її втратили. Ви знаєте, ну там, третя секунда, політ нормальний, але приземлення все одно буде.
щось зруйнувати, це проблем немає.
Да. Тому, будь ласка, давайте не будемо дискутувати. Я розумію, що літній кінотеатр в Решетилівці дуже потрібний, але, мабуть, медичні заклади в Кременчуці важливіші. Тому пропоную підтримати запит наших колег.
Того відео.
Ставлю на голосування, прошу голосувати, прошу підтримати. Я не знаю, Олег Булашев про це, мабуть, не напише ніколи, тому що він намагається мовчати.
Та я про диспансер писав там уже і міністру, так що не надо.
Ну от, підтримайте, будь ласка, колеги-журналісти. Я вам дякую, що ви перші задали ще тоді Луніну запитання в 17-й школі, коли ми з вами говорили про це. Підтримайте, будь ласка, громаду і підтримайте звернення депутатів. Прошу голосувати, прошу підтримати. Так, результат голосування по депутатському запиту номер 1. Утрималось 0, проти 0, за 31. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Шановні колеги, можемо переходити до розгляду питань порядку. Да, будь ласка, два питання. Спочатку Лариса Олексіївна, а потім ви спочатку.
Ні, мені одне.
Лариса Олексіївна, будь ласка.
У мене питання, може, до Віталія Олексійовича або до Геннадія Михайловича, якщо він спілкувався із представниками цього диспансеру. Кошти, які отримує ця установа від НСЗУ, чи їх би вистачило їм на зарплати? Тобто, ну, наскільки цей колектив і ця установа, вона може сама себе забезпечувати за рахунок медичних послуг?
Ну вот вы ж смотрели, да?
Ну там 3 мільйона 200, Лариса Олексіївна, це надходження, які по пояснювальній записці. В принципі, все одно ми нашим лікарням всім допомагаємо оплачувати електроенергію, воду, робимо ремонти і все інше. Заклад потрібний. Ну, я не буду розкривати секрети їхньої роботи, да, але ну, без цього закладу ми втратимо санітарне благополуччя на території. Тому ну, є така необхідність, давайте підтримувати. Ми з вами, пам'ятаєте, взяли нарко, взяли психдиспансер на себе, перевели їх в лікарню планового лікування, тому що від цих людей не треба відкараскуватись.
Я не проти підтримати, я просто питаю, чи
От області гарно, вони скажуть, нам не треба ці пацієнти, хай ними хтось займається. Але цим людям треба надати фахову медичну допомогу, можливо, десь на певний період ізолювати їх від того середовища, в якому вони перебувають, для того, щоб вилікувати їх і не Дати інфекції розповсюдитись. Це результат буде не в грошах, це результат в здоров'ї і в житті. Тому що якщо людина в області, ота, що сидить, хоче літній кінотеатр, нам треба, щоб було кому працювати на заводах, платити йому податки, і щоб він за ці 300 мільйонів в обласному бюджеті мав собі в прокаті зняти якийсь фільм і подивитися, сидячи там в рейндж-ровері чи в чому він там буде сидіти. Тому що місце сидіння, воно, знаєте, визначає точку зору. Це колись говорили про це давно.
Віталій Олексійович.
Маленький, маленький пример к тому, что вы сказали. Я приведу пример относительно, когда начинался коронавирус. Вы прекрасно помните, как мы занимались покупкой оборудования лабораторий. Мы четко понимаем, многие люди, сидящие, которые вот в жизни что-то понимают, сколько мы спасли жизнь. Очень много жизней спасли, потому что люди вовремя обращались, не надо было ждать до неделями, чтобы ехать в Полтаву, сдать анализы.
Да, тому що на наступний день або в той же день ми мали результат.
Вы даже не представляете, сколько людей спасли жизни в городе Кременчуге. Просто задумайтесь, ждать.
Ну, це показники, Геннадій Михайлович, свідчать. Якщо хтось візьме аналітику, смертність і захворюваність, то по Кременчуку показники є.
Да, и все. И вы побачите, яка різниця буде.
Ну, знаєте, у нас зараз немає в цьому складі там Максима Литвиненка, інших лікарів, які знають це і розуміються на цьому, але вони радять.
Никто же этого не понимает, не видит, о чем говорит.
Хоч у них бізнес десь пов'язаний з цим, він каже, що диспансер має залишитись. Має залишитись державна структура, яка буде надавати широкому загалу послуги. І це абсолютно правильно, тому що, да, вони на цьому хтось заробляє, але вони розуміють, що має бути соціальна складова, державна складова, муніципальна в даному випадку вже, а має бути бізнес. У кого є гроші, піде до приватника, хтось піде до державної структури.
Я думаю, мы спасли здесь тысячи людей.
Так, Парчерян ще хоче, да, будь ласка.
Віталій Олексійович, але відповіді по суті я не почула.
Я это можно я добавлю?
Яка, по суті, відповідь? Дивіться, вони на себе заробляють на зарплату і на утримання.
Можно я дам ее
Якщо 4 лікаря і 3 мільйона, порахуйте.
Ну і все, так і скажіть, що заробляють.
Не, ну вы же слышали самое главное, что там и обращаются и Светловодск, и Ануфриевка.
Ну,
Это же все ж платное может быть, а завтра это вообще, если правильно его сложить, это совсем другие цены могут быть.
конечно, куди вони поїдуть? Ну, Олег каже, що не вистачає грошей, але я думаю...
Там питання не в грошах, там питання, що лабораторія не пройшла сертифікацію, і з первого числа НСЗУ прекратит им оплачивать гроші.
Дивіться, для того, щоб лабораторія пройшла сертифікацію, треба докупити обладнання.
І долг.
Те, що Геннадій Михайлович говорить, купити якийсь ампліфікатор, купити якесь додаткове обладнання, яке можна купити за кошти міського бюджету, передати, і воно буде працювати.
Це не є це такі.
Я ще раз повернуся. Нарко і ЦІП-диспансер в районній лікарні. Є в когось скарги? Немає. Працює, забезпечений, мінімальний ремонт ми тоді зробили. В принципі, саме на себе не заробляє, але ми підтримуємо з місцевого бюджету і знаємо, що цим людям нададуть допомогу. Все.
Я вважаю, це треба обов'язково вирішити. Це питання.
Так, будь ласка, Парчерян, потім Бакован, і
Обов'язково.
Так, шановні колеги, я хочу додати.
прошу переходити до розгляду.
Віталій Олексійович, ви правильно нагадали, що коли був Максим Литвиненко, цей заклад почав відроджуватися. Там і ремонт почав робитись, там і колектив почав повертатися. Я до чого веду, що на сьогоднішній день там залишились 4 спеціаліста, не тому, що їх тут немає, а тому, що вже на протязі багатьох років обласне керівництво їм каже, що вони їх будуть зачиняти. Звісно ж, люди почали шукати роботу в інших місцях.
Абсолютно правильно.
Щодо тих послуг, які вони надають, То я вважаю, ви всі, думаю, що зі мною будете згодні, що там завжди є клієнти. І якщо на сьогоднішній день ми збережемо цей заклад, люди, спеціалісти повернуться, і вони заробляти на себе будуть набагато більше. Тому що ці хвороби, вони нікуди не ділися.
Діма, якщо можна, подивись, хто там.
І я думаю, що після того, як вони построять літній кінотеатр в Решетилівці, я думаю, що клієнтів на цьому закладі побільшає. Дякую.
Так, Сергій Михайлович, ну давайте. Після літнього кінотеатру дійсно побільше, але в них диспансер буде поруч під рукою.
Слухайте, там не тільки лікують венеричні хвороби, чого ви
Та абсолютно ми все це розуміємо. Якщо, не дай Бог, там бородавка, родимка, люди туди йдуть, і їм треба допомагати.
Віталій Олексійович, ну це їм треба нагадати, щоб вони не забували.
Я зрозумів. У вас досвід великий, ви нагадаєте.
Да. У мене нема досвіду, але я чув.
Так, <laughs> дякую. Дивіться, колеги, я пропоную зараз Бакован і переходимо до сесії.
Я хотів два слова сказати про актуальність цього питання не в контексті математики, чи заробить воно на себе чи ні, а розуміючи, які сьогодні нові виклики є.
Запиту, Геннадій Михайлович, А що ви хотіли?
В залі є Максим Володимирович Середа, який може підтвердити, я з неформального спілкування з медицинськими працівниками вже чув, що війна, на жаль, створила нові виклики, в тому числі і в цьому напрямку.
Пішли далі. А вам обидно.
Через ті соціально-побутові умови, в яких сьогодні військові знаходяться в окопах, і через ті, ну, скажімо так, соціально негативні явища, які там виникають, ну, через таку складну ситуацію, не будемо поглиблюватися. На жаль, сьогодні вже в місті є зростання випадків, в тому числі і в пологовому будинку, наскільки я знаю, є випадки, коли і до дітей вже такі хвороби венеричного характеру переходять.
Зверніться своїх колег по області спитайте, вони заболіли. Нічого, я збігаю.
Тому, ну, я вважаю, що сьогодні це не лише питання там актуальності в мирний час, це питання актуального реагування на ті виклики, які нам створює війна.
Все здорові.
І тому під час війни, коли, ну, маємо таку кількість військових, яким потрібна буде в тому числі і ця допомога, і в тому числі не лише в венерологічних захворюваннях, а в кожних захворюваннях, які будуть пов'язані з тим, що знаходяться люди постійно там в мокрому взутті, в окопах, яких по коліна води. Тому ми сьогодні дійсно маємо це зберегти і правильно ви кажете про те, що про додаткове обладнання і про розвиток, щоб ми дійсно там створили не лише об'єкт, в якому будуть лікувати венерологічні захворювання, як всі звикли шуткувати там при 25-го року, а дійсно, де можна буде обслуговувати, в тому числі і наших військових в тих питаннях, які в них виникають через специфіку їх перебування там в зоні бойових дій.
Зрозуміло. Максим Володимирович, проаналізуйте, будь ласка, ситуацію, доходну складову цього підприємства, ваше бачення розвитку. Я вважаю, що воно повинно залишитись в місті. Можливо, інше приміщення, якщо обласна рада бачить щось там інше, може, вони там приймальню свою відкриють або ще якийсь заклад. Але бажано, щоб воно лишилося в тому ж таки приміщенні. І місто готово допомагати і підтримувати цю соціально важливу функцію. Якщо хтось в області цього не розуміє, ну, зміниться третій, п'ятий голова адміністрації, можливо, хтось зрозуміє.
А я вважаю, надо настаивать, чтобы оно сохранилось для Не надо ничего придумывать.
Ні, я вважаю, що воно там, люди звикли, є база, є приміщення, є все, навіщо щось ламати?
Да не придумывать ничего не надо.
Абсолютно правильно.
Создавать что-то сложно все.
Тим паче пам'ятка архітектури, якщо вони вже її вкрадуть і спробують щось зробити, то в них це просто не вийде.
Ну,
Ой, ужас, що твориться.
100%.
А?
Це страшне.
Да, ну будуть вони потім ходити і реконструювати її довго.
Що там за ворюги, Віталій Олексійович?
Що-що?
Що за ворюги? Я не От красний.
Я не розумію, чесно. Я дивлюся, просто хочеться довіряти цим людям, але довіра до них у мене кожен день все менше і менше. Я не знаю, моя довіра нівелювалася до обласної ради.
Починаємо з того, що прекращаємо перераховувати гроші.
Серйозно? Довіра до довіри.
Да, нема довіри до обласної ради. Добре, шановні колеги, все, дякую за підтримку даного звернення. На середа підготує аналітичну записку, на наступну сесію ми підготуємо звернення і проаналізуємо, що це вартує для міського бюджету, і підтримуємо далі розвиток цього закладу. Все.